Вітання шановній аудиторії! Представляю вашій увазі ще одне оповідання про мислителя Жору. За вікном була холодна дощова погода. Від одного її вигляду Жору проймали дрижаки. Читати щось не сильно хотілося, а телевізор було дивитись майже неможливо. Зрання до смеркання там крутиться мономарафон, де дуркаїнцям товчуть, що ось-ось і буде перемога. Тільки не уточнюють, що вона собою являтиме. Філософу чомусь здалося, що телевізор хоче вдовбати, ніби єдина перемога, яка може бути, стійкість дуркаїнців у вірі в свого єдино правильного, хоча й злегка простроченого верховного менеджера Жовтенського.
З такою паскудною погодою та ще й думати про самих тільки ідіотів навколо, так можна і в депресію впасти. Заварю-но я краще чаю.
Подумав мислитель. Заварив чай, нарізав тоненькими скибочками свіжого сала, поклав їх на скибку хліба. Потім видушив на них зубчик часнику, все це діло накрив ще однією скибкою і отримав дуркаїнський сендвіч. Якщо глядач надумає повторити за Жорою, його може очікувати неприємний сюрприз, якщо він п'є чай солодким. Справжні гурмани знають, що не солодкий чай можна пити хоч з ковбасою. Перед початком Другої планетарної війни Фріцляндія напала на Богумію під приводом того, що богумці захопили станцію Фріц еф ем. Тобто за причину нападу подали те, що в Богумії живуть сутківські фріцлянці, інтереси яких ніби як порушують. Роль сутківських фріцлянців в Дуркаїні виконують уркохрюки, які себе називають мордорськомовні дуркаїнці. Для їх захисту уркам не потрібно імітувати напад на Бандюк еф ем чи якесь мордорське радіо Дуркаїна. Можуть напасти і без уркохрюків. Але ж можливість загинути в Д Т П зовсім не означає, що можна пхати пальці до розетки. Того не треба в себе вдома хрюкати мовою надзвичайно небезпечного сусіда. Ще нахрюкаєте його собі на голову. Якби в часи Дульфа Шмітлера був інтернет, сутківські фріцлянці могли б позависати в чат лототроні зі фріцлянцями звичайними і розповісти, що нападати на Богумію не гоже. Щоправда, на балачки в них було б не надто багато часу. Та навіть якби його було вдосталь, Дульфику вони були б по барабану. Він був зайнятий розробкою плану Абрикоса, а не сидінням в лототронах. Дуркаїнці чомусь переконані, що чат лототрон в Мордорі цілу революцію може підняти. Та з тих відео, які вони викладають на Юкінескоп, видно, що урки в своїй більшості підтримують Мурло, і щось розумне вдовбати в їх баняки неможливо. Єдине, в чому урк переконується, це те, що в Дуркаїні повно уркохрюків, яких Мордор іде звільняти від мирного життя та розкошів у вигляді раковин для змивних туалетів. Щоб там їм не нарохкували дуркаїнські уркохрюки, Відповідь урка лише одна – хрю, яке означає «тримайтеся там, ідемо вас звільняти». Мовне відмежування від Мордору було б найкращою політикою для Дуркаїни, адже це зменшило б мордорське сподівання на воз'єднання з нею, яким поголовно марить кожен урк. Та то не сильно спостерігалось і при старій владі. А що можна очікувати від нової, яка вся вилізла з промордорського каналу Інторк? Його не палити треба було, а запам'ятати всіх, хто там працював, і не підпускати їх до політики на гарматний постріл. Та що можна хотіти з виборця, з його пам'яттю? Поки дійшов до виборчої дільниці, забув, якого біса він там робить, бо й не знав. Кожне публічне рило, яке живе в Дуркаїні, розкриває свого писка, а звідти не вилітає нічого, крім хрю, вже має бути запідозреним в роботі на Мордор. Формула любові до Дуркаїни ніякого рохкання в себе не включає, а от контракт з Фемлем ще як включає. Для чого дядечку було б рохкати, як не заради фемлівської монети? Звісно, серед хрюкунів можуть бути просто ідіоти, які вчепились в своє рохкання через вавку в голові, викликану старою черпаківською пропагандою про великий могутній міжнародний язик. В уркському рохканні мова та язик позначаються одним словом, тому що спробуй вгадай. То вони заявляють, що в них язики м'ясисті, чи мова якась особлива. Тільки от в тій мові немає нічого, крім недолугості та незграбності. Якщо хто нею надміру захопився, і йому за це Фемель нічого не платить, то він нагадує бджолу, яку мухи переконали, що лайно – це концентрований жасмин, адже одна складова випорожнень в малих концентраціях нагадує запах саме цієї квітки. Як урки доводили дуркаїнцям, що рохкання прекрасне? Власне, ніяк. Просто не допускали ні до чого престижного тих, хто рохкати не бажали. Як-не-як, Дуркаїна була під їх окупацією сотні років. Ще вони висміювали дуркаїнську мову, вигадували слова, яких в ній і близько не було, та казали, що вони дуркаїнські. З блаженним сміхом олігофрена уркохрюки сміялися зі своїх же слів. Це яким дурком треба було бути з боку дуркаїнця, щоб впійматись на такий примітивний обман? Таке враження, ніби він сам не знав, які слова в його мові є, а яких нема, і тільки вуха перед природженими брехунами-лопухами розвішував. Для прикладу візьмемо пару слів, яких нам понавигадували свинорилі. Запальничку вони обізвали спалахуйкою. Хто може повірити, що то справжнє слово, якщо в ньому проглядається еротичний підтекст? Запальничка – це пристрій для запалювання, а спалахувати полум'я може і від блискавки.
Коробку перемикання передач вони обізвали коробкою перепихувачів. Знову ж, еротичний підтекст. І основне завдання коробки – перемикати передачі, а не щоб там щось пересовувалось. Крім того, механізм, який щось пересовує, був би пересовувачем. Перепихувач – суто витвір уркської збоченої фантазії. Деякі бідолашні дуркаїнчики, наслухавшись таких уркожартів рівнем трішки нижчих за дев'яносто восьмий квартал, починають казати, що вони ніколи в житті не висміюватимуть чужу мову, бо отримали страшенну психотравму. Ну і даремно. З уркського рохкання можна посміятись, не вигадуючи неіснуючих слів. Столовая – місце, де стоять столи. А як же урки називають місце, де вони їдять? Загадка. Больниця – місце, де урки хворіють. А як же вони називають місце, де їх лікують? Кирпич – це послід травоїдних тварин, його додають до глини, щоб вона не розсипалася, коли треба щось швидко і дешево побудувати з лампача. Ті некроцефали кирпичем обзивають цеглу. Мабуть, вони випікають її досить таки гімняної якості. Хліб вони теж називають кирпичиками, мабуть, і там якість відповідна. Ніхто не додумався пореготати з уркського хрю, яке звучить як кирпич мироздання. Мабуть, всесвіт в уявленні урка – це кулька, яку катає скарабей. На голову своїх нащадків предки дуркаїнців якось додумались колонізувати урків і дати їм уявлення про цивілізацію. Схоже, що вони підгодовували уркопредків качанами від капусти, бо в уркській мові капустина так і називається – качан. Жаль, що качанами від яблук не додумались погодувати. Було б весело, якби і їх урки називали качанами. Шипшики колись стверджували, що дуркаїнська – це шипшицька з домішками уркської і прибиранням пшикання. Урки і досі стверджують, що дуркаїнська – це уркська з домішками шипшицької і прибиранням огидного акання. Ні тих, ні інших зовсім не хвилює, що в шипшицькій і уркській є спільні слова, які в дуркаїнській по-іншому звучать. Це просто три різні мови, а спільні слова в мовах сусідніх народів – це нормально, оскільки гуманоїди спілкуються між собою і запозичують чужі слова. Візьмемо для прикладу пару смішних запозичень уркської з шипшицької. Якось шипшики вовтузилися з урками і поставили ультиматум, що якщо до завтра урки не зроблять те і те, гірше буде. І справді, наступного дня зранку шипшики уркам зробили гірше. Відтоді шипшицьке «завтра»
Jutro.
в уркській означає «ранок». Коли шипшик сідав до брички, він казав погоничу шипшицькою «в дорогу».
W drogę.
Глухий урк це чув як уркське «чіпай». Відтоді в урків це слово означає наказ рушати. Фундаментальна різниця між дуркаїнським і уркським гумором про мову ворога полягала в тому, що дуркаїнці уркську знали, а урки дуркаїнську – ні. От і вигадували неіснуючі слова, та ще й були переконаними, що всі їм на слово повинні вірити, ніби їх тільки такі ж тупі оточували, як і вони самі.
З такими жартами треба бути обережним, бо так можна дожартуватись до недоноска в тактичних окулярах і зі стартовим пістолетом у своєму дворі. Як-не-як уркохрюки бувають такими ж психованими, як і урки, а деякі екземпляри бувають і небезпечнішими. Якщо богомол скаже атеїсту, підітри своїм Дарвіном, атеїст подивиться на нього як на не дуже розумного гуманоїда. Якщо запропонувати богомолу підтертись своїм богом, може образитись, може зчинити лемент або бійку. Якщо додуматись запропонувати параболічнику підтертись своїм пророком, краще не треба. В них ніж елемент одягу, дуже небезпечно. Так і уркохрюк здатен проявити агресію, якщо запідозрить неповагу до хрюкання. Воно для нього святе. І цим він дуже нагадує релігійного гуманоїда.
А вголос подумав Жора.
Якщо є два однакових дорослих гуманоїда, в одного є уявний друг на небі, а в іншого нема. Хто з них псих? Звісно, що той, в кого фантазія надто розгулялась. Та особина з небесним дружбаном чомусь вважає ненормальним того, хто на небі крім хмар нічого не бачить. Так само і уркохрюки. Спочатку вважали ненормальними всіх дуркаїнців, які в своїй країні просто не переходили на хрюкання. Потім вважали ненормальними тих, хто відмовлявся хрюкати, навіть якщо його попросити. Зараз в них ненормальні ті, хто висловлює зауваження за хрюкання. Істота не хоче розмовляти державною мовою країни, в якій живе, і ненормальними вважає всіх її носіїв. Раніше вони всіх тих носіїв називали пантерівцями. Та коли пантерівцям стало бути модно, вони себе нарекли уркохрюкаючими пантерівцями. Як релігійний гуманоїд, переконаний в своїй вищості над нормальними, тільки на підставі того, що він вірив в якусь нісенітницю, так само і уркохрюк, переконаний в своїй вищості над дуркаїнцями, тільки за фактом хрюкання. Атеїст не Бога гнівить своїм невіруванням, не Бог на нього кидається з кулаками чи ножем. Це робить релігійний фанатик, вищість якого безбожник ставить під сумнів. Аналогічно з уркохрюком. Зневажаючи хрюкання, дуркаїнець ставить під сумнів вищість хрюкуна. Що з того може вийти, підкаже поведінка фанатика.
Продовжив свій монолог мислитель. Після чого повернувся до сьорбання чаю та жування сендвіча.
Мова – це такий же символ державності, як герб чи прапор. Тому неприпустимо, щоб якесь болотне мурло з-за кордону вказувало, яку мову робити офіційною, а яку ні. Також неприпустимо, щоб якась жаба зсередини країни знижувала статусність державної мови. Наприклад, забороняла дубляж іноземних фільмів, знятих англійською. Англійська потрібна тільки для видобування якоїсь цікавої інформації та заробляння грошей. Ті ж ропухоїди не сприяють її розвитку в себе вдома, а навпаки, забороняють нею робити вивіски. Якщо держава посилено вкладається в вивчення чужої мови, нею керують вороги. В чужу мову кожен громадянин може вкладатись індивідуально і сам має право визначати, що йому буде вигідніше – найняти репетитора чи перекладача. Адже вона йому окупиться. Якщо ж не окупиться, на біса вона кому тоді треба така іноземна мова. Тим часом філософ відкрив свого ноутбука і шукає щось в юкінескопі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і в наступному відео дізнаєтесь, що він там такого цікавого знайде.